Сьогодні в обласному фонді соціального захисту та реабілітації сліпих гамірно та весело. Сюди завітала акторка з театру імені Марії Заньковецької Олександра Бонковська. Нещодавно вона озвучила абетку для незрячих дітей та інструкції до ліків. Сьогодні ж жінка розповідає інвалідам про те, що відбувається за кулісами та на сцені театру.
Я думаю, що таке спілкування буде корисним для обох сторін, і для мене, і для людей, для яких я прийшла. І цікавим. Постараюсь, щоб це було цікаво. Про те, як ми вчилися, які ролі я зіграла, що вкладаю в кожну роль, чим для мене моя професія, з якими колегами я працюю, які актори у нас працюють.
Найбільше слухачів цікавлять курйози та смішні історії з театрального життя. Аби задовольнити їх цікавість, Олександра Бонковська розповідає про те, як під час вистав актори забувають слова або ж взагалі, що у них виступ.
За кулісами сидить наша гримерша, яка чоловікам приклеює вуса, приклеює бороди, одягає, хто лисий, одягає на лисину всякі красиві шевелюри, чіпляє мужчинам. Є гример, які, ну, зачіски жінкам роблять і так далі. Сидить така Люда сидить за кулісами і в'яже на дротах. В'яже спокійно, спокійно. Кого ищут? Казака? А его нет, он бороду не клеил.
Враження, звичайно, це дуже приємні, тому що для незрячих є можливість десь заповнити свої пробіли, які в них є десь в сфері, може, мистецької кухні, так скажемо. От зараз пані Леся дуже цікаво розповідає про те, як граються вистави, які бувають курйози.
Таку зустріч для незрячих провели у межах проекту «Тет-а-тет з митцями», який стартував сьогодні. Головна організаторка Оксана Потимко каже, інваліди позору здебільшого замкнені. Відтак переконана, що розмови з творчими людьми урізноманітнюватимуть їх життя.
Ми властиво хочемо розпочати ось такий цикл зустрічей, який отримав символічну назву «Тет-а-тет з митцями». І будемо запрошувати, як я вже сказала, відомих істориків, поетів, композиторів, акторів, журналістів і так далі.
Такі зустрічі планують проводити щотижня. Вже невдовзі незрячі зможуть поставити запитання відомому скрипалю Олександру Божику, співакам Павлу Табакову та Кузьмі Скрябіну. Марія Шепель, Юрій Глитович, НТА Новини.